Дуже цікаве знання прийшло, мої любі сонечки. Я розкривала якраз тему жертви, так? І побачила, як це виглядає на тонкому плані, коли хтось ображає, так, коли хтось, скажімо так, прикладає фізичну розправу до нас. Це на тонкому плані виглядає, що ця душа хоче вас відрізати від себе. Тобто це несвідомо навіть десь відбувається, так? Але це дуже серйозний сигнал про те, що тікати треба від такої людини, яка це робить з вами. Тобто це енергетично прям удари розсікаються енергетичні ваші прив'язки. Тобто це робить підсвідомо ця людина, та, що, та, що таке робить з вами. І вона, звісно, не знаходиться тоді в стані навіть людини, а це такі суто темні стани, егоїстичні, наших, скажімо так, темних енергій, темних суті у нас в душі людській. Так от, і прямо на тонкому плані це виглядає так, що хоче відсікти, відсікти від своєї душі. Між іншим, так само я задала запитання, що відбувається, бо відбувається ж таке, що батьки так, також прикладають фізичну якусь розправу, скажімо так, наказують дітей також, особливо це було раніше, зараз, мені здається, вже дуже мало цього. І це також на підсвідомості батьки, які входять в цей стан, так, вони на підсвідомості також хочуть відрізати від себе цю дитину нечемно, так, і на підсвідомості вони входять в такі вже, скажімо так, руйнівні стани. І на енергетичному рівні це виглядає саме так, що прям бажання відрізати від себе. Тому, мої любі сонечки, відчувайте, чи ви готові все життя бути жертвою, так? І подивіться своїм серцем, чи ви готові взяти відповідальність за своє життя. Чи ви готові жити, відкриватись, змінити себе, свою долю? Я це зробила. Ви так само можете кожен це зробити. Ніхто, крім вас, цього не зробить. Звісно, коли ще людина боїться, в страхах і там дає якісь, скажімо, пояснення цій ситуації, значить вона не готова. Коли душа готова, вона, вона йде і робить. Коли ще душа не готова, вона шукає причину, щоб цього не робити, що хтось зміниться, ще щось і тому подібне. Тому так, завжди є шанс змінитися у всіх людей, і навіть хто в різних ролях, навіть той, хто це робить. Тому, мої любі сонечки, летимо до світла, до Бога, до себе. Люблю вас.